Через три дня прийшов, вона вже в роті черв'як.
По всій площі простирадла виявлено пляму речовини бурого кольору. Значить, чотирнадцять сантиметрів становить клинок.
Ліва гомілка і стопа розташовані на лівій стороні стегна.
Поліцейські затримали жителя Березівщини за підозрою у вбивстві жінки. До відділення поліції номер один Березівського райвідділу поліції надійшло повідомлення з проханням розшукати сорокадвохрічну місцеву мешканку, яку вже майже місяць односельці не бачили за місцем проживання. Відпрацьовуючи отриману інформацію, під час огляду домоволодіння, в якому проживала зникла, правоохоронці встановили деякі факти, які вказували на ймовірне скоєння злочину. За результатами проведених оперативних заходів та слідчих дій встановлено, що жінку позбавив життя її сорокадев'ятирічний чоловік. Фігурант зізнався, що у травні між ним та дружиною виникла сварка на ґрунті ревнощів. Чоловік побив жінку кулаками, а коли та втратила свідомість, залишив її на ліжку, а сам пішов з дому. Згодом повернувшись, він виявив дружину мертвою і, щоб приховати злочин, загорнув її тіло в ковдру та закопав на території своєї садиби, а сусідам розповідав, що вона поїхала за кордон до сестри. Попередньо причиною смерті жінки став перелом кісток грудної клітки. Фігуранта затримано та йому повідомлено про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, що передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.